Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Мене звуть Любов Борисівна. Сьогодні на уроці ми з вами скорочуємо раціональні дроби. Що треба пам'ятати для того, щоб правильно скоротити раціональний дріб? Для того, щоб скоротити раціональний дріб, ми повинні чисельник і знаменник даного дробу представити у вигляді множників. Розкласти на множники, кажуть так. Розглянемо перший приклад. У цьому прикладі ви бачите, що чисельник представляє собою добуток двох множників m і х плюс три, знаменник n і х плюс три. І в цьому дробі х плюс три – це спільний множник, на який можна скоротити чисельник і знаменник. Якщо ми закреслимо однакові множники, ми отримаємо дріб m поділити на n. Все, ми скоротили дріб. Поглянемо на приклад номер два. Тут не можна скорочувати х в чисельнику х знаменнику, оскільки сім ікс – це окремий доданок, який містить множник х, а п'ять ікс теж окремий доданок, який містить множник х. Так само не можна скорочувати y в даному випадку, або числа двадцять один і п'ятнадцять. Для того, щоб скоротити цей дріб, нам треба розкласти чисельник і знаменник на множники. Для цього виносимо за дужки спільний множник. сім ікс і двадцять один ігрек мають спільний множник сім. Виносимо його за дужки. В дужках залишається х мінус три ігрек. Х мінус три ігрек. Винести сім значить розділити на сім кожний з цих доданків. Далі знайдемо спільний множник у знаменнику, це буде число п'ять. Виносимо його за дужки, ділимо на п'ять. Виходить х мінус три ігрек. Тепер ми розклали на множники, чисельники, знаменники. Ви бачите, утворився множник однаковий, на який можна цей дріб скоротити. Тобто виходить сім п'ятих на цей множник дріб скорочується. Це неправильний дріб можна записати як одна ціла дві п'ятих або одна ціла чотири десятих. І так, і так буде правильно. Далі. Тут ні в ніякому разі не можна скорочувати два ікс і два ікс, оскільки два ікс – це доданок із чисельника. Розкладаємо так само на множники. Виносимо за дужки спільний множник. Тут спільний множник два. В дужках залишається х додати чотири. У знаменнику два ікс переписуємо.
Тепер ви бачите, що два – це спільний множник, на який можна скорочувати. Скорочуємо на два і залишається х плюс чотири ділене на х. Далі скоротити не можна. Наступний дріб. Вже його розклали на множники, але ці множники представляють собою степені з різними показниками. А в п'ятому степені і а в третьому степені можна скоротити на степінь з меншим показником. Скоротити значить поділити. При діленні степенів з однаковою основою різними показниками основа залишається тою самою, а показники віднімаються. Тому виходить, якщо ми а в п'ятому розділимо на а в третьому, вийде а в другому. Основа залишилась, показники віднялися, і саму степінь ми записали у чисельнику, там, де був більший показник. Тут скоротилося, ми на а в третьому розділили, а в п'ятому на а в третьому буде а в другому, а а в третьому на а в третьому буде один. Далі три мінус b в шостому, три мінус b в сьомому, скорочуємо на три мінус b в шостому. Тут залишиться одиниця, а тут три мінус b. В першому степені або просто три мінус b, і можна не писати дужки. П'ятий приклад. А мінус три б, а в квадраті мінус три а б. В чисельнику ніяких ми не можемо перетворювань зробити, тут немає ні спільного множника, який за дужки можна винести, і ніяк відняти не можна. Тому виносимо за дужки спільний множник тільки у знаменнику. Чисельник переписую а мінус три б, а в знаменнику а виносимо за дужки. Залишається в дужках а мінус три б. І тепер ви бачите, що цей вираз, ця різниця, це множник, на який можна скорочувати. Скорочуємо а мінус три б, а мінус три б. Тут залишається одиниця і відповідь один ділено на а. Далі, х в квадраті мінус шістнадцять – це формула, яка називається різниця квадратів. Ми з вами розкладаємо цю формулу на лінійні множники, запишемо х мінус чотири, х плюс чотири. В знаменнику теж формула, яка називається квадрат різниці, і ми запишемо цю формулу у вигляді х мінус чотири в квадраті.
Сподіваюсь, ви розумієте, що х мінус чотири в квадраті – це х мінус чотири помножене на х мінус чотири. Це два однакових множники. Тому один множник х мінус чотири і квадрат я закреслю, а х плюс чотири поділене на х мінус чотири залишається у відповіді. Наступний приклад. Винесемо в чисельнику за дужки спільний множник. шість а – це спільний множник, в дужках залишається два а мінус один. У знаменнику за дужки винесемо три. В дужках залишається один мінус два а. Тепер ви бачите, що ці вирази дуже схожі, але вони протилежні за знаком. Тут одиниця від'ємна, тут вона додатна, тут два а від'ємний має знак, тут два а додатний. Тобто ці два вирази протилежні. Щоб е, скоротити їх, треба з одної із цих дужок за дужки винести мінус одиницю. Тобто поділити на мінус одиницю або чисельник, або знаменник. Вираз або у чисельнику, або у знаменнику. Ну, тут на три вже можна скоротити, залишиться два, тут один. Да? І ми за дужки виносимо спільний множник. Я чисельник переписую два а, в дужках два а мінус один, а в знаменнику запишемо мінус і в дужках два а мінус один. Тобто, якщо ми за дужки винесли спільний множник мінус одиницю, значить ми кожний з цих доданків поділили на мінус одиницю. Якщо тут поділити на мінус одиницю, буде мінус один, а тут на мінус одиницю буде плюс два а. Якщо записати ці доданки у другому порядку, навпаки, цей на першому місці, цей на другому, вийде вираз два а мінус один. І мінус за дужками ми його записали. Тепер ми можемо скорочувати. два а мінус один, два а мінус один скорочується. Знаменнику мінус одиниця. І два а поділити на мінус одиницю буде мінус два а. Цілий вираз у відповіді. І останній приклад. За дужки виносимо спільний множник. сім а в четвертому мінус а в третьому b спільний множник степінь з меншим показником. Тобто а в третьому ми виносимо за дужки. Залишається в дужках сім а відняти b. сім а відняти b.
В дужках, так, в знаменнику b в четвертому степені і b в третьому. Бачимо, що b в третьому степені це спільний множник. Залишається b мінус сім а. І знов така сама історія, як у попередньому прикладі. Для того, щоб можна було скоротити ці множники, ми з вами за дужки виносимо мінус одиницю. Можна винести її в чисельнику, різниці немає. Якщо винести в чисельнику, буде мінус а в третьому, я виношу її і записую попереду, да? Тут b мінус сім а, а в знаменнику b в третьому, b мінус сім а так і залишається, там ми нічого не виносили. Однаковий множник скорочуємо. І цей мінус можна записати перед дробом. Мінус а в третьому ділити на b в третьому. На сьогодні все. Сподіваюся, відео було корисним і зрозумілим. На все добре, до наступних зустрічей!